чотирнадцята п'ятнадцять, ми ще у Словаччині, але вже прямуємо в аеропорт. Після першого поєдинку із Фіорентиною Полісся не поверталося в Україну, лишилося тут, у Кошицях. І, власне, вперше за дуже довгий час мало тижневий повноцінний цикл підготовки. І навіть один вихідний. Виліт о п'ятнадцятій тридцять і, згідно із графіком на Апеннінах, ми маємо бути десь о сімнадцятій десять. В принципі, дорога суперкоротка, якщо зважати на попередній логістичний досвід Полісся.
Проходьте туди, Михайловичу.
Коли ти взагалі востаннє був в Італії?
Це перший раз.
Кажуть, в тебе в Італії віднедавна є новий друг. Звати його Мойзе Кін. Слухай, Мойзе Кін е, після матчу запостив таку гнівну сторіс, де він е, зробив стоп-кадр з вашого епізоду, після якого його вилучили. І там ніби видно, що ти його тягнеш за волосся. Давай розставимо усі крапки над «і».
Це випадковість, тому що коли е, в грі я до нього зблизився, в мене е, два пальці застрягли не в волосах, а в його ні, резинці для волос.
Дредах?
І на, навіть на відео е, можна побачити, що відтягується не волосся, а відтягується резинка.
Тобто ти намагався висунути?
Я не витіснути руку, але я її так тягнув і, і здається, що я його дьоргав. Але ні, я хотів достати свою руку, це чиста випадковість.
Слухай, ти запустив в свою чергу сторіс, де ти там відмітив, здається, Мойзе Кіна, він якось відреагував на то все?
Ні-ні-ні.
Нічого?
Та навіщо я йому треба?
Тобто він... Так він образу, очевидно, затаїв.
Ні, ну можливо, але...
Словом, а давай резюмуємо так, що у футболі з довгим волоссям не варто, так?
Я вважаю, це його провина, тому що він грає з такими дредами. Нехай бере приклад наших хлопців, яких е, от, нормальне чоловіче волосся.
Що ти дивишся?
Риболовлю дивлюсь. Завжди.
А, чекай, що це? Це якийсь фільм, це блог чи що?
Ні, це блог
Коли ти востаннє був на риболовлі десь?
е, у відпустці. Е, літо.
Заскучав, мабуть.
Ну, якщо чесно, то так. Дуже. Але коли дивлюсь, то трошки оскому збиваю.
А дивишся для чого? Що по що? Чи якісь там лайфхаки, щось таке?
Е, як кажуть, там повідки, таке, стратегія, дистанції, корм. Ну, хто знає, той знає.
Я зрозуміла. Розкажи, коли ти востаннє в Італії був?
Е, був, якщо не помиляюсь, два роки тому ми грали зі збірною Італії, молодіжна збірна, з Русланом Петровичем, до речі. Да, у нас був товариський матч, програли три один чи два один, не пам'ятаю, якщо чесно.
Ага, як зіграли тоді? Яка там атмосфера була?
Ну, було багато людей, і така атмосфера була дуже... Нас, по-перше, нас дуже прийняли там е, дружньо. Багато людей там було, і багато наших було вболівальників. І, ну, італійці, вони всі такі емоційні, енергічні, і підтримували, кричали всі дев'яносто хвилин.
Ви готові зараз до теплого прийому?
Та я гадаю, що так. <laughs> Ну, не знаю, я, якщо чесно, на це зараз увагу не дуже звертаю, більше звертаємо на нашу гру.
Стежиш взагалі за серією А? Який твій улюблений чемпіонат?
Е, так, я стежу, ну, прямо улюбленого що немає. Я дивлюсь і Англію, і Італію, і Іспанію. Е, оце, мабуть, топ три, які я дивлюсь.
В майбутньому хотів би пограти в серію А?
Та, ну, звісно, хто, хто не хоче.
Слухай, в тебе е, виклик в збірну. Я так розумію, що цей виклик в збірну ти зустрів спокійніше, ніж перший дебютний.
Е, так, <laughs> дебютний виклик, він завжди такий дуже емоційний, хвилю-, схвильований.
Телефон, як бачимо, не постраждав.
Так, так, телефон.
<laughs>
<laughs> Це вже новий.
А, ти все-таки розбився.
<laughs> Так, так. Е, ні, приємно, звісно, дуже приємно. Кожен раз, коли викликають, я щасливий.
Дуже насичений цей місяць, так, видався для тебе. Ну і він ще триває далі, да?
Ну, так, але, ну, нічого страшного, це така, така робота. Але не жаліюсь. Наоборот, кайфую від цього.
Добре, що граєш, так?
Так, сто відсотків.
Дякую.
Найголовніше — це грати.
Ну що, ми вже на місці. Прилетіли до Парми, звідти півгодини автобусом до Реджо Емілії. Чому саме сюди, запитаєте ви, а не у Флоренцію, наприклад? Все просто. Стадіон «Фіалок» на реконструкції.
Реджо Емілія. Це місто ще називають містом триколора, адже саме тут у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році вперше вивісили прапор, який згодом став державним в Італії. А ще це місто має велику гастрономічну спадщину. Саме цей регіон називають батьківщиною найвідомішого сиру в Італії – парміджано реджано. А ще тут виготовляють вино ламбруско. Не ламбруско, це не ламбруско. Капучино. Стадіо Мапей. Саме тут із Поліссям гратиме Фіорентина. Насправді це домашній стадіон Сассуоло та Реджани. Унікальність цього стадіону – це рів із водою, який оточує поле. Він лишився тут після будівництва арени. Фани жартують, що під час якихось менш важливих поєдинків тут навіть можна половити рибу. Не знаю, як з приводу риби, але, напевно, ось цей сачок потрібен для того, щоб звідси діставати м'ячі. Ви знаєте, стежити за грою на стадіо Мапей саме із лави запасних, напевно, дуже цікаво, бо все на рівні погляду. Ну що, бенвенуті, дорогі вболівальники, цей день настав. Поєдинок уже за кілька годин. Але ви знаєте, коли Полісся грало з Фіорентиною там у Словаччині, був дощ, а тут, здається, буде якась шалена буря. Сподіваюсь, що не на полі. А може і класно, що буде вона і на полі. Якщо ви ніколи не були у роздягальні на стадіоні, де грають Серію А, у вас є унікальна нагода, ми вам все покажемо. Тренерська, масажка, ну й основна роздягальня команди. Тут буде Полісся.
Ось це зона для преси на стадіо Мапей. Зверніть увагу на кількість місць. Їх приблизно сто. Тобто одночасно можуть тут працювати сто журналістів. Але знаєте, яка найприкольніша фішка? Це монітори. І ти можеш просто дивитися трансляцію, передивитися повтори, якщо щось не встиг подивитися вживу. До початку матчу менше години, ви бачите, яка злива? Я не знаю, навіть команди поки не можуть вийти на розминку.
Con il numero quarantatré, David! Numero due, Domilson! Numero otto,
Не такий страшний Де Хеа, як про нього розказують. Розкажи про свій гол.
Сто відсотків. Ну, пам'ятаю, що Богдан Михайліченко мені закинув за спину. Там е, захисник помилився або не розрахував траєкторію м'яча. Я зіграв на випередження і забив пусті.
Що в ту мить подумав?
Е, одразу побіг за м'ячем, бо хотілося ще і ще забивати. Ми хотіли перевернути рахунок і пройти далі.
Другий гол почався з твоєї п'ятки. Було дуже супер, так чисто по-бразильськи.
É, sim, eu, eu quando tenho oportunidade eu gosto de driblar, né?
Коли у мене є така нагода, я люблю йти в дриблінг.
Então eu sei que isso daí é uma qualidade que eu tenho, né?
Я знаю, що це моя сильна сторона, коли я з м'ячем.
Quando eu tô com a bola no pé, né?
Це був дійсно дуже красивий епізод, тим більше, що він сприяв другому голу.
Então foi realmente um lance muito bonito, que melhor ainda que cooperou pro segundo gol da equipe.
І це був дуже красивий гол.
Então foi um gol muito bonito. E o Sânia também foi um golaço.
Шалений, напевне, гол, не просто дуже гарний. От е, твоя реакція, твої думки взагалі.
Ah, foi uma, foi um sentimento muito bom pelo fato de ver que o nosso time estava muito bem e o time deles ficou assustado, né?
Так, це правда. Я бачив, що наша команда грала дуже добре, а їхня команда була налякана. Їхній центральний нападник Едін Джеко, який є авторитетом у світовому футболі, зробив зауваження команді, і я побачив страх в їхніх очах.
Eu vi o, o centroavante deles, né? O striker deles, ele que é uma referência no futebol mundial, cobrou na equipe.
Для мене це було надією, що ми зможемо забити ще.
Então eu vi que eles estavam assustados, então para mim foi uma esperança de que a gente poderia
Після першого тайму в перерві відчувалась впевненість, сили, що ми можемо все перевернути і ще забити. Але заміни Фіорентини зіграли свою роль і, на жаль, на жаль, пропустили.
Я звернула увагу, коли е, Додо забив, да, тобто рахунок став два один, ви всі просто нагнулися, сіли на поле. Ви в ту мить зрозуміли, що е, врятувати цю гру вже нереально, чи як?
Ну, це вже був кінець матчу, ми вже дуже втомилися, і цей гол фух, Не скажу, що ми вже втратили надію, але через втому. І була надія, що там, що там міг бути офсайд або Джеко міг зіграти рукою. Але суддя сказав, що все чисто і це зарахований м'яч. Але два один, ну, ми швидко пропустили другий. І це дуже вдарило по нам, і потім ще й третій.
Всі схопилися за серце, коли ти попросив допомогу. Що тоді було і як взагалі зараз себе почуваєш?
Зараз, слава Богу, все добре, пронесло, так як кажуть. Відчув біль в коліні, але швидко встав, спробував, розбігся і все добре, відпустив. Oh, my friend! Після першого тайму я навіть не міг подумати, що може бути такий рахунок в кінці. Дуже сумно після таких матчів, після таких поразок виходити потім, виходити з поля і в роздягальні сидиш і не розумієш, як це сталося, але за десять хвилин не можу так програвати.
Яким от цей період видався для вас, скажімо так, наскільки складним? І, знаєте, от кажуть, єврокубковий досвід. В чому він полягає? Що такого ви для себе винесли після цього єврокубкового етапу?
Я думаю, що якраз е, такі матчі з Фіорентиною, вони додають досвід не тільки е, гравцям, а й тренерському складу. Досвід в тому, що на європейській арені, граючи з командами, да, які, е, скажімо так, як мінімум борються за ці трофеї, потрібна максимальна інтенсивність, е, да, і концентрація, як мінімум, да, на, на цьому рівні. Тому ми хочемо і прагнемо до, до, до цього, але щоб мати таку інтенсивність, да, її потрібно завжди тренувати на тренуваннях і підтримувати в внутрішньому чемпіонаті. Да. На жаль, в наш, нашому чемпіонаті такої інтенсивності немає, і від цього поки що є проблеми. Добавте до цього, да, переїзди, де ми не в, скажімо так, не в одинакових, да, умовах, і воно десь, да, втома. Тому сьогодні другий тайм він і получився такий, що, да, наші гравці почали втомлюватись, тому що це вже дев'ята гра, да, для нас е, практично за місяць. Тому Я бачу, що їм е, тяжко, і головне, що потрібно ще дивитись далі, тому що в нас е, потрібно повертати е, втрачене, да, в внутрішньому чемпіонаті. Ми про це повинні думати. І також думати про здоров'я своїх гравців, тому що у нас не так багато е, кваліфікованих гравців, які грають на, на високому рівні.
Полісся – це єдина команда з дві тисячі двадцятого року, окрім «Динамо» і «Шахтаря», яка пройшла два раунди кваліфікації. Оціни ось цей шалений місяць, який був у Поліссі.
Е, ну, це неймовірний досвід, сто відсотків. Е, я гадаю, що ми програли супернику найсильнішому в лізі конференції. І десь, можна сказати, що нам не соромно, а якщо подивитись, як ми пропускали голи, особливо тим паче сьогодні, то не можна так грати. Але загалом це знов-таки неймовірний досвід, і команді е, е, далі він буде дуже корисним.
А що навчив ось цей, власне, наприклад, протистояння з Фіорентиною? Чого дав? Що після цих протистоянь ти зрозумів, такого, що ти не знав досі?
На, на, ну, на такому рівні не буває якихось мілочей, і тут карають за любу помилку, за будь-який недограний момент, і це рівень футболістів, вони одразу за це карають. Треба сконцентрованим бути всі дев'яносто хвилин, якщо треба сто двадцять, і якщо ти не будеш концентрованим, ця, такі команди тебе одразу покарають. Як це сталося сьогодні.
É, primeiramente, eu quero dar parabéns a, ao clube, né, ao presidente, porque é, é a segunda conference que a gente joga e agora a gente quase teve a oportunidade de entrar para a fase de grupo.
Перш за все, я хочу привітати клуб, президента, бо як би там не було, а ми другий рік поспіль граємо у єврокубках. Ми були так близько до групового етапу Ліги конференцій, грали на рівних з Фіорентиною, яка є дуже топовою командою.
Jogamos de igual para igual com a Fiorentina, que é uma equipe muito boa.
З приводу досвіду, я навчився більше вірити в нас.
Então, assim, acho que o que eu aprendo é da gente ter mais confiança em nós mesmos, sabe?
Незалежно від того, з яким суперником ми граємо, можливо все.
De, independente do adversário que a gente for jogar, mas hoje ficou muito claro.
Перекладач, так, Полісся навіть втратив голос під час цього поєдинку, так?
Так, це правда.
Це вперше, напевно, бо я не чула ніколи, щоб в тебе такий от був голос.
Ну, мабуть, був дуже емоційний матч, і тому я <laughs> так емоційно підтримував команду.
Ти не просто підтримав, ти передавав якби гравцям, так, послання від головного тренера.
Так, ну я передавав емоційно це послання, як тренер показував, так само передавав нашим гравцям.
Обов'язково проаналізуємо. Було дуже багато моментів і хороших, було дуже багато і поганих, але це весь досвід, да? Тому що саме головне в цьому це, мабуть, скажімо так, потрібно пройти рівно цю дистанцію як мінімум. У нас, на жаль, поки що, поки що дистанція, вона то вверх, то вниз. І це трошки засмучує.
Сили на «Динамо» ще є?
Знайдемо.